Сьогодні твій щасливий день.
День.
Прийдуть до тебе багато гостей.
День.
Кароліна хоче тортик, тортик, тортик. І щоб свічка світилася?
Так.
Добре. Ідемо, ми замовили в Епіцентр іграшку нову. Дивись, то твоє? Таке? Коротше, мама несе подаруночок, бо Каролінка змучилася. І чи ти заскучилась за татом? Заскучилася! Ого, і зараз задусиш, я вже весь синій, напевно. Добре, йдемо купимо ще морозиво, бо як то до тортика має бути морозиво і ще щось пити. Та, то, що ти хотіла? Отаке?
Так, ну таке, ну таке.
Величезне таке. Ну, беремо mango. І ще пити треба буде взяти.
Ой, воно дуже холодне.
Холодне, то ручки можуть замерзнути. Є!
Воно дуже холодне.
<laughs> Таке.
Таке ти хотіла? Так.
Да, ще десь Кока-Кола має бути. Так, знайшли ми Кока-Колу. Я...
Ой!
<laughs> Що там? Товар в дорозі. Наш ти то попереносила, он товар в дорозі. На тобі живчика, тримай. Ого, по цьому. За все, що накупляли Кока-Колу, живчик, тортик. Зараз будемо святкувати на кухні, так? Хто буде робити тортика святкового?
Я.
Добре, а дути свічку?
Я.
Може, я буду?
Я.
Ти? Ну добре. Окей, іде. Зараз буде рубрика яка?
Розпаковка.
Клас. Так, ми вже добралися нарешті додому. Ага, тут там у нас є скотч. Зараз я їх пообрізаю. Раз, два. Давай відкриваємо. Що ж там у нас попалося? Ну давай покажи. Вау, купа детальок. Ану, це в нас як є. Ага, тортик і наклеєчки. То на той тортик треба ще понаклеювати наклеєчки. О, ще одна частинка. І ще наклеєчки. Вау! А це я зрозумів прикраси.
Ой-ой-ой!
Тарілочка. А це в нас привітання. Happy birthday. Клас. А тут та витягай цю штучку. Тягни до себе. Свічка світиться. Клас. Потім будемо її задмухувати. Прикольно? У нас сьогодні буде класний день народження.
Чекай, що.
Так, я зараз відкрию оці от всі детальки з тортика. Вони на ліпучки. І зробимо святковий тортик. Тут є 6 кусочків, є ще якісь такі наклеїчки. А ось ці наклейки треба наклеїти на тортик. І ось ліпучки. Зараз все зробимо. Вон є такі ліпучки і такі. Все є. Так, м'ягенько сюди приклеюємо з цього боку. Так. Є. Рівно? Добре. А з цього боку тверду треба приклеїти, щоб вони потім гарно приклеювалися.
Приклею цю тверденько. Так, треба в центр. Гарно, гарненько так. О, є. Все, тверду приклеїла. Так, в нас приліплюється. Є, приліпилися. Давай наступний. З цього боку м'яка. Ти яку взяла тверду? Добре, тверду з цього боку. У нас так буде: з правого боку тверда, а з лівого буде м'ягенька. Зараз ми тут їх 6 переклеїмо, я вже одну наклеєчку таку от красиву приклею. Тортика. Зараз ми доклеїмо наступні, бо Кароліна хоче вже понаклеювати ці наклеєчки. Ножик є, та, в колекції є ножик.
Він новий.
Подивимося, що в нас є в колекції. Які прикраси. Зайчики. Це у нас що, якісь палочки? А, це типу маленькі свічки. Полуничка. Ух ти, є вишенька класна. Апельсинки і ось такі от креми. Дивись, ківі. Є одна от штучка Happy Birthday. Є ще такі якісь помазки. І зайчики. Все, що є. Отак от. От така велика комплектація. Ножик такий прикольний, щоб нарізати. Одна свічечка. А ти вже назад запхала, щоб вона не світила, та? І тут в нас є привітання. Тут треба писати, кого ми будемо вітати, в кого день народження.
Мене.
Добре, тоді треба взяти ручку і написати, що в Каролінки. Мама розливає вже стаканчики, будемо зараз святкувати. Так що тато скоренько має доліпити той тортик і потім будемо його прикрашати, добре?
Ду.
На тобі, от одна частинка вже є, можеш її прикрашати зверху. Тут є ось такі от дирочки, і от в них треба ставити всякі різні прикраси. Поки тато тут клеє, Каролінка вже, бачу, нарядила повністю того тортика. На, маєш останні кусочки, давай їх склею. Так. О, давайте я буду ще щось наряджати. Я буду такі, хтось з вишеньками, може хтось хоче. Ще полуничка. Крем. А, я сюди кремчик поставлю. Ха-ха. І кремчик ще поставлю от сюди. Все, майже все прикрасили. А що, немає більше ніяких дирочок? Давай тоді, може, тако зробимо. Давай свічку поставимо тут по центру. Отак. А оце я...
То, напевно, так і має бути.
Чекай, ми ж не написали ще для кого це.
Це для мене.
Так, happy birthday. Кароліна. Я написав по-англійськи. Каролайна, ми тебе вітаємо. Це тобі візиточка така, відкриточка. І тортик. З днем народження, ням-ням, з днем народження, Каролінко, свічку здула. Так, треба загадати бажання. Загадай бажання. Загадала? Що ти хочеш?
Я хочу кінти.
Та то не треба було казати, кіндер добре. Все, можеш задмухувати.
Задмухало. Клас. Тепер треба кожному нарізати тортика.
Я буду сама різати, у мене з день народження.
Ну давай. Ти ж іменинниця та. Ну давай, ріж. Так, свічку треба забрати обов'язково, щоб то не з'їсти зі свічкою.
І оці.
Та то вже потім всі заберуть ті свічки. Ну давай заберемо. Все, покладемо їх сюди в тарілочку, ті свічечки. Нарізай кожному тортика. Треба перевернути ножика. Не тою стороною ріжеш. <laughs> Ріж, ріж, ріж. О, так, тепер з цього боку. Є. То кому кусочок?
То мамі.
Мама, це тобі.
Дякую.
Тримай, мамуся. Тепер кому?
Тепер
Я з вишенькою хочу.
це так.
Ти не любиш вишні?
Це деталь. Переверни, ти ж ножика не тою стороною знов тримаєш. О, ти ж гострим різати. Давай. О, це татові.
Так. А де ж ти не любиш вишні?
Дякую. А я з'їм. Знаєш чого?
Ну, давай поміняємося.
Тому що в мене тут є вишеньки. Тому я і люблю з вишенькою. Бачиш?
У мене самий
Тобі.
Ні.
гарний.
Каролінка ріже собі. Все? Давай я ще тато доріже, щоб кожному буде по два кусочки.
Я собі з полуницями.
Все, вибирайте, хто ще який буде.
Я буду без. Я буду ось цей.
Мама буде з Happy Birthday, а тато буде без нічого. Кожного по два кусочки, але чекайте, як то їсти на сухо? То так не годиться. Так, тато несе дві Кока-Коли. На, мама, тримай Кока-Колу.
Дякую.
Каролюсику, на тобі живчика. З днем народження, давай стукаємося. Та не тортом. <laughs> Давай стукаємося з днем народження. Ура!
Господи, ви вилили.
Вилили? То то на щастя. Бач, сьогодні її прекрасний день. Зібралася вся сім'я. Святкуємо іграшковий день народження. Що, прикольний тортик, правда? Та, можна ще попробувати, точно. Тато ж хотів вишеньки. Все, тато, бери вишеньки.
То не треба брати прикраси.
І можна їсти. Я з'їм. Я вже з'їв одну вишеньку. Ням-ням, там навіть...
Торто!
А, ну з тортом, добре, тоді з тортом. Треба їсти з тортиком.
Я вже з'їла все.
Все, мама скорше з'їла всіх. Мама вже поз'їдала все, всі прикрасики. Ого. А Каролінка... А, Каролінка ще не з'їла. І тато ще не доїв. Так, поки що прикраси заставляються важко. Ого. <laughs> То хто так сьорбає? А? То іменинниця так п'є?
Сподобалась тобі іграшка?
Oh, no, no, no.
Це іграшка називається якась Кусті and Ziri. Кусті and Ziri. Lightning Day Birthday Cake. 40 частинок вона має всередині. От, свічечка, прикраси, ножик і наклеєчки ще були. Кароліна якраз любить дні народження.
Ні, вони світяться. Ні,
Тільки одна світиться. Оця.
ні, я.
Тільки ця світиться. Вона ще блимає червоним і синім. Вау.
А от тут.
На кнопочку. Що там? Ну, бач, намальовано, скільки чого є.
Жовте блин.
А, це на не. Може, то на свічки треба було оці наклейки. Бачиш, а ми забули. Це ось ці свічки треба прикрасити. Зараз я їх прикрашу.
Я їх хочу прикрасити.
Вона, бачиш, тут побачила.
Добре. Ну, вона побачила, що ці наклеїчки для свічок були.
Помогти тобі показати одну? Трошки не так, Кароліна.
Зараз я одну приклею, покажу Каролінці.
Все, що вона приліпила.
Все, тортик можна складати. Ми день народження відсвяткували. Кароліна може святкувати тепер навіть дні народження своїх лялечок любимих. І знайшов такий от кульок, шкода, що його не було в комплекті, було б дуже зручно. Мені сподобався цей комплектик. Кароліні теж сподобався, тільки вона, на жаль, хоче вже йти гуляти, хоче йти до друзів своїх. Набірчик класний.